Шановні батьки і вчителі, напередодні різдвяних свят, в останні зимові дні, дозвольте слово своє нам сказати.
Вовчики, лисички і сніжинки, ким ми тільки в школі не були, з радістю ходили на ялинку, навіть і подумать не могли, що двадцять перший рік наш був останнім. Маскарадів новорічних та шкільних, бо, зібравшись разом на прощання, замість хороводів веселих гучних, відео знімаємо для рідних. Ох, цей цифровий шалений вік, і не буде більше нам подібних. Мить, і кожен з нас вже випускник.
Тож, прощаючись нарешті з двадцять другим, хочемо сказати усім вам: розфарбує двадцять третій чорні смуги в колір перемоги усім нам. двадцять третій вже поставить крапку цій жахливій проклятій війні, забере в двадцять другого папку, розірве всі папери сумні.
І нам вручать усім атестати у доросле нелегке життя, щоб могли ми уже працювати, розгрібати воєнне сміття, будувати мою Україну і з руїн піднімати її.
А ми в ніч чарівну новорічну загадаємо мрію одну, українську таку довговічну, щоб забути усім про війну, щоб зажити в заможній країні, найбагатішій на цілій землі, рідній серці моїй Україні, вам, любі батьки та вчителі.
Хочемо казку свою написати, ту, що кожен у ній ще живе, де щасливі і батько, і мати, мирне небо де голубе.
Де тривог і сирен не буває, де будильник для мами дзвонить, де дзвінок на урок всіх скликає, де спокійно і радісно жить.
Де матуся нас кличе до столу, а бабуся шарлотку пече, відзначаємо Різдво чи Миколу, бо зима нам лиш радість несе.
Ми далекі від дронів і снарядів, укриття відомі для нас, не приміряєм святкові наряди, та назад не повернеться час.
Не повернеться, а розпочнеться в новім році нове всіх життя. Кожен воїн додому вернеться, де чекає дружина, дитя.
Невідомий рік двадцять третій, хай ця казка і далі живе, хай ця казка не має секретів, хоч почнеться життя в нас нове.
Казка, радість і диво найбільше, які щасливі наші батьки. Ви для нас проживіть якнайбільше, ми для вас завжди будемо дітьми. Ми приїдемо, хтось із дипломом, хтось із сім'єю своєю уже. Зберемось за святковим столом і колядки співатимемо вже.
Любий вчителю, рідна школа, мабуть, я в новорічну ніч, як куранти битимуть знову, загадаю собі нових мрій.
Нових друзів і вражень казкових на майбутнє своє життя. Та забути не зможу ніколи новорічне своє відкриття.
Щоб домівка моя рідна школа, повернувся я сюди колись. Прибіжу пограти у футбол, двадцять третій, ти нам усміхнись.
Давайте зробимо селфі на згадку. Вчитель, школа і мій дружній клас. Хай життя нам положить кладку, повернемося до школи назад.
Хай цей рік не буде складним і для нас, для батьків, вчителів. Всі чекаємо нових змін, переможних і світлих днів.
А війну всі разом подолаємо, одне одному пообіцяємо.
З Новим роком ми вас вітаємо, всім міцного здоров'я бажаємо!
Друзям поклади під їх ялинки всі скарби неземні за добрі вчинки. А в мене все окей, ти не хвилюйся, я посміхаюся.